Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо онлайн спілкування із містянами з питання перейменування вулиць. Ми знаходимося, наголошую, на етапі громадського обговорення. На сьогоднішній день до комісії надійшло значна кількість заяв, десь більше 30 з цього приводу. Під час обговорення були проведені зустрічі із головами квартальних комітетів, із головами ОСББ нашого міста. І виникло ряд запитань, які потребують відповіді. Так, наприклад, виникло питання, потрібно внести зміни до єдиного державного реєстру або до установчих документів у зв'язку з перейменуванням вулиці. Чи потрібно в цьому випадку сплачувати адміністративний збір і взагалі які нюанси щодо оплати цих послуг? Тому на сьогоднішню зустріч ми запросили адміністративного працівника Центру надання адміністративних послуг Ірину Анатолівну Нещадин. Тому я передаю їй слово, і вона юридично надасть правильну відповідь.
Доброго дня. Статтею 36 Закону про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців передбачено, що адміністративний збір не справляється за проведення державної реєстрації змін до відомостей про юридичних осіб та їхніх установчих документів, змін до відомостей про фізичних осіб-підприємців, громадських формувань, пов'язаних зі змінами в адміністративно-територіальному устрої України, а також зі змінами місцезнаходження юридичної особи, місця проживання фізичної особи у зв'язку зі зміною назви, перейменування сквер, бульварів, вулиць тощо. Тобто додатково сплачувати кошти за ці зміни не потрібно. Ще хочу наголосити стосовно, були питання, чи потрібно сплачувати кошти за зміну у правоустановлюючі документи на об'єкти нерухомого майна, які знаходяться у власності осіб. Законом не передбачено внесення змін до цих документів. При проведенні реєстраційних дій державними реєстраторами або нотаріусами ці назви вулиць, які вже будуть внесені до реєстрів, вони будуть підтягуватися автоматично нові назви вулиць. Стосовно місця реєстрації осіб. Також додатково звертатися у ЦНАП, щоб змінити адресу місця реєстрації, не потрібно.
До нас звертаються люди за витягами з реєстру територіальної громади, де також автоматично вказується нова назва вулиці. Ці послуги, я маю на увазі витяги, вони є безкоштовними. Відмітки у паспортах, так як раніше люди перепрописувалися, зараз не проставляються, тому приходити і змінювати в паспорті назву вулиці також не потрібно. Це все зазначається в витязі. Тобто додаткових витрат люди не несуть при зміні назви вулиці.
Ось ми надали таку професійну відповідь на ті питання, які виникали при зустрічі із представниками, головами кварткомів та головами ОСББ. Хочу ще зазначити, що 10 грудня закінчується термін, який відведений для громадських обговорень. Тому представники чи, скажімо, жителі тої чи іншої вулиці, яка запропонована комісією до перейменування, ще мають час звернутися із своїми власне зверненнями чи заявами. Щодо подальшої, ось, як будуть розглядатися ці заяви, я надаю слово секретарю комісії Артему Вікторовичу Демідовському.
Мої щирі вітання, шановні сміляни і гості нашого міста. Як правильно зазначила пані голова топонімічної комісії Лариса Василівна Петрушевець, дійсно у нас досі тривають громадські обговорення стосовно перейменування вулиць провулків нашого міста. Як правильно було зазначено, громадські обговорення тривають до 10 грудня 2022 року включно. Тобто до цього часу ви ще маєте можливість долучитися до громадського обговорення чи і запропонувати власну пропозицію, чи заперечити проти перейменування вулиці, на якій ви живете. Окрім цього, хотів би зазначити, скажімо так, подальший хід ваших пропозицій, яким чином вони будуть розглядатися. Після 10 грудня, відповідно до порядку проведення громадських обговорень стосовно присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен псевдонімів юридичних осіб, це постанова 989, у організатора громадського обговорення, в даному випадку це відділ організаційної роботи, діловодства та контролю виконавчого комітету Смілянської міської ради, є 14 днів для узагальнення результатів громадського обговорення. Тобто на офіційному сайті по спливу цього строку 14-денного на офіційному сайті Смілянської міської ради з'являться результати проведення даного громадського обговорення із зазначенням осіб і їхніх пропозицій, які вони подали в межах цього двомісячного строку для проведення обговорення. Потім ці всі пропозиції будуть винесені для розгляду комісією, топонімічною комісією, а якщо точніше, то комісією з питань найменування, перейменування вулиць, інших міських об'єктів і встановлення пам'ятних знаків. За результатами розгляду комісії будуть надані відповідні рекомендації міському голові, який вже у свою чергу порушить подання перед депутатами міської ради і винесе відповідні питання щодо перейменування вулиць, провулків нашого міста на розгляд сесії Смілянської міської ради. Знову ж таки, Ще хочу наголосити, як правильно зазначала пані Ірина Анатоліївна Нещадим, прямо зараз чи прямо після винесення рішення Смілянської міської ради змінювати вулицю в установчих документах, чи то на ваше будинковолодіння, чи то на вашу юридичну особу, не потрібно. Ви можете зробити це при необхідності. Тобто, наприклад, якщо ви звертаєтеся за якоюсь послугою, чи то до нотаріуса, чи до державного реєстратора, наприклад, відчужити ваше нерухоме майно, або оформити договір дарування, або ще якимось чином, ви тоді зможете або взяти копію рішення міської ради, знову ж таки, через Центр надання адміністративних послуг, або звернутися до нотаріуса, у якого вже є зведена база старих найменувань вулиць і нових найменувань вулиць. Окрім цього, знову ж таки, внести зміни до установчих документів юридичних осіб ви маєте право за необхідності. Знову ж таки, і як було правильно процитовано із закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, адміністративний збір за цю послугу не справляється. Тобто ви абсолютно захищені в цьому питанні. Також хотілося б наголосити і на наступному аспекті. Як зазначила пані голова комісії, громадське обговорення насправді триває доволі жваво, і на даний момент ми вже отримали більше 30 звернень від громадян, а також юридичних осіб, які проводять діяльність на території нашого міста. Ми також зустрічалися із представниками органів самоорганізації населення та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І окрім цього, під час цих зустрічей поставало також питання стосовно того, що дуже багато жителів, мешканців нашого міста виїхали, вимушено покинули територію України у зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації. І пролунав така теза, яким чином їм можна взяти у громадському обговоренні, щоб не було так, що ми їх не почули. З цього приводу можу зазначити наступне. Як уже я зазначав неодноразово і як публікувалося на сайті міської ради, відповідно до розпоряджень міського голови, громадське обговорення триває у формі електронних консультацій із прийомом письмових чи електронних зауважень, пропозицій. Тобто особи, які покинули вимушено територію України, вони не позбавлені абсолютно права взяти участь у громадському обговоренні. Все, що для цього їм потрібно зробити, це просто направити електронне звернення, написати електронного листа на офіційну пошту виконавчого комітету Смілянської міської ради. Знову ж таки, наголошую, це необхідно зробити до 10 грудня поточного року. Після цього зауваження, пропозиції не приймаються. Тому дуже дякую за увагу, чекаємо на ваші пропозиції. Наголошуємо, що вони будуть враховані, і сподіваємося, що наші Збройні сили все ж таки принесуть нам перемогу довгоочікувану. Віримо в Збройні сили, слава Україні і все буде Україна!